Я штурман-водій. Ну, це робота з кропивою, робота з самим відео, те, що бачить пілот, і стріми. Це все треба докупи зібрати і пілоту підказувати, куди летіти, в принципі, бо він бачить тільки те, що він бачить все. Ага, Міша, <laughs> добрий ранок.
Если ти хочеш почувствувати кров сьогодні з самого ранку, то є стіль.
Кузя, кровь красного цвета.
Но вона має різні вкуси.
Давайте ближче до суті. Це ви вже там будете самі.
Ми хочемо вмирати за Україну, а не мерти. Поэтому не вмирати.
Привіт всім. Ми чекаємо розвідданих від нашої розвідки і зробимо вильоти, перевірити, який вітер, знайти, уразити, потім розвідати і ще уразити.
Пару хвилин та й будемо стартувати.
Взлетать.
Поїхали з іншої сторони від посадки.
Угу.
Понял, я вижу, я понял, Миш.
Угу. Висота.
Есть.
Там от кусти.
Вот эти кусты.
І там прямо на самому початку вон бігає двоє підерів з мотоциклами. Да-да-да-да-да! Отлично!
Сука, я не снял.
Окей, плюсик, ёлочка горит.
Що їх можна відремонтувати?
А, ні, так, конечно, вони цілі, вони зараз їх вийдуть, потушать і поїдуть далі.
Все, Миш, все, я тебя узнаю, нормально все. Коли є вогонь, то воно красиво.
Им там некомфортненько, по-моему.
Сука. Ха-ха-ха.
Я правильно зрозумів, ти залетів в антенну?
Ні, ми там залетіли.
Рутина рутиною, але любе влучання – це емоції. В повітрі. Да, от дивіться там железку туди далі, за цей поворот. Вот эта посадка справа. Він тільки до посадки, до этой правой первой проїжджає. Призумтеся, щоб ми бачили. Проїхала розбиті тачки.
І рухається до повороту.
Їде, да, в нашу сторону до повороту.
Повернула.
Веди її.
Ну, блядь, це дуже поздно. Це дуже поздно. Блядь. Он смотрит хуй знает куда.
Ну, я не бачу.
Чего он не смотрит на железку? Говоришь ему: дядя, повернись на железку. Ну, мы...
Я кажу йому.
Окей.
Іх. Розрива не було?
Не було, не бачив.
Блядь. Команда працює ради того, щоб уразити, і потім весь цей труд просто розбивається об землю. Звісно, трішечки засмучує.
А, тьфу ти, блядь, ось що вона, сука, тупо стоїть в степу. А ти не хочеш гармату уїбать?
Хочу, хочу, давай зорієнтуємось.
Вона прям красивенькая такая, блядь, сеточкой прикрыта.
Ціль така, що там всі, всі, о, пошли, поїхали працювати.
Так, бачу її. Бачу її, наводься.
Так, есть, все, я все спостерігаю.
Мы взад заходим.
Заходьте їй прямо в самий зад. Все, я дивлюсь уже прямо в 4К. Дидиш.
Есть.
Все, есть дидиш.
Реально ми робимо те, що і я бачу, як ми вбиваємо, як ми їх зупиняємо. Ну, це мені подобається. Це те, що я бачу.
Хотел напомнить о том, что есть доброе утро.
Доброе утро, что за предъявы? Я не понял с утра вот этого.
Привет, мой хороший, я соскучился за тобой.
Люблю тебе.
Маниш мене, дурна.
Он у меня трое суток в блиндаже, и он мне трое суток пел вот это «Люблю тебя, манишь меня, дурманишь», и там, блядь, наверное, пи*** чули, блядь, як він там співав.
Плюсик, а як ви? Скільки ви зможете там ще бути?
Хвилин 7 десь точно.
Хвилин 7, все, плюс вилітаємо.
В повітрі.
Давайте зосередимось зараз на антенах, у нас термобар.
І ось ще дві антени. Ось одна антена торчить в сірій які-то тряпки, і ось ще одна в сірій тряпки.
Ага. Короче, нам надо вот в эту штучку зайти.
Короче, да, щоб рознести тут їбінями.
Ага. Мы зайшли, так нормально?
Да, чітко зайшли.
Бо у нас стримы опять отвалились.
Буває, у нас тухне відео, у нас є влучання, дивимося на стрім, стрім вісне. <laughs> І ми, ну, попали, не попали, і тут такий взрыв, короче, ну, є влучання, значить, все нормально.
Можемо ще літати?
Да можемо?
Зліва. Його висота
100.
притомний, да?
Ми на підльоті біля гармати.
Блять, відйобує просто наглухо відео. Я думаю, що це щось придалеченько. Ні, не вийде.
Давай, це от накрито этими гілками. Заходим.
Ой-ой.
Фу.
Четко, блядь.
Четко в эти, блин, понял?
Четко в токоприемнике, блядь.
Ну це вже все, там уже і трындец.
Ми будемо потроху пакуватись, готуватись до виїзду.
Дякую за роботу.
Так, навзаєм, я також всім дякую за роботу. Охуєнно сьогодні від'їбашили. Шкода, що мало.
Результати, блядь. З їбейшим БК, від якого і живі ходять.
Машини спалили, мотики спалили. Білі.